У місті було на сто тисяч тіл, нездатних спинити залізних стріл. Очі, які опікали від сліз та іскор, наші кістки, що хрустіли під тиском. Шкіра, що пінилась від вогню, рот, що благав про воду і не ковтнув. М'язи, що зрадницьки замерзали, гортань, що хрипіла із-під завалів. Мозок, що плутав усе зі сном, крихкі тіла, що валились від втоми. І плоть від плоті від кожного діти, яких ми ховали в дворі під плитами. У місті було на сто тисяч люду. Страшніше за сурми страшного суду, за дев'ять кіл пекла узятих вкупі. Місто герой, місто мученик, Маріуполь. Щасливий, хто перший вві сні замерз. Ми бачили те, що є гіршим за смерть, і взяли з собою в пісок та глину у землю, що звали ми Україною. Хто має сміливість почути, вухом лягай на цей ґрунт і уважно слухай. Це ми кричимо з-під завалів притул. Врятуй наші душі, Господь, врятуй.